Мої дорогі друзі! От і добіг кінця 2022 рік. Страшний, суворий, для багатьох українців останній. Рік смутку і сліз, страждань і втрат. Рік, що минув під звуки повітряних тривог, вибухів, гуркіт шахедів і дитячий плач. Але не тільки горе і смуток приніс нам рік, що минає. Це був рік, коли ми, українці, відчули себе нацією героїв, нацією переможців. Цей рік об'єднав нас, згуртував, вселив кожного українця віру, гордість, відчуття гідності. Це був рік великих перемог під Києвом, Харковом, рік визволення Херсона. Зараз ми загадуємо бажання на новий рік. Про що вони? Звичайно, перш за все, про мир, про перемогу. Ми віримо в світле, щасливе майбутнє України, кожного українця і українки. Всім вам хочу побажати здоров'я, щастя, оптимізму, стійкості, сили духу. З Новим роком, друзі! Слава Україні!